Щоб корівка розстелилась, а телятко народилось, щоб кізонька мекала, а ягняточко бекало.
Щоб курчата, і гусята, і індюшата, і качата, і вся птиця в цю хвилину благословляла Юрієву днину. Спішіти, діти, бо пора на випас гнати гусака позаду, ще й чубату гуску, щоб на подушку було пуху.
День святого Юрія Побідоносця, покровителя хліборобів і скотарів, який оберігає домашніх тварин за християнськими традиціями і за прадавніми народними повір'ями, 6 травня святкували у селі Гвізд на Надвірнянщині. В цей день сходження весни на землю село Гвізд показало обрядовість гуцульського Юрія, зокрема звичай першого вигону худоби на пасовище, що затримався до нашого часу, коли корову-годувальницю виганяють зі стайні, свяченою вербою, прикрашають вінком, а священник окроплює її святою водою. Святий Юрій відмикає небо і землю, випускає на волю росу і рослини. За старих часів по всій Україні люди робили обхід полів зі священником і молитвами. На полі правили службу Божу, молилися за врожай. Люди без церкви не робили ні кроку.
Сьогодні в нашому селі з нагоди свята Юрія відновлюються традиції, започатковані нашими предками, і завдяки вчительській нашої школи Катерині Миколаївні, яка започаткувала відродження цього дійства на протязі 3 років. І надіємося, і в подальшому будуть відбуватися ці прекрасні події зустрічі людини і природи. І з Божого благословення, нехай це дійство відбувається від року в рік. Всім здоров'я і кріпості.
Дивну українську давнину звичаї і традиції Юрія не сценічно, а реально демонструвала громада села Гвізд Надвірнянського району.
Хто сьогодні є в нашому селі, той може натішитися радістю наших звичаїв. Ці звичаї дійшли до нас з дуже древніх часів, і вони нашим населенням, нашим селом, нашими людьми підтримуються. І це дуже мене тішить, тому що що загнано у гени страхом, то нас руйнує, а то, що є в генах наших, що передається генами, це служить нам оберегом.
Оскільки святий Юрій опікується благополуччям кожної домашньої тварини, то цю обрядовість на Юрія, що демонстрував Гвізд, слід сприймати цілком серйозно, як і наші предки.
Юрій відкривав весну, благословляв землю на хліборобський рік. І ось ці звичаї, які нам передали батьки, діди і прадіди з покоління в покоління, передаються молодим і малим дітям. Споконвік віків у нас вішали на роги коровам віночки, діти каталися на конях, виводили корову освяченою водичкою.
Щуткою, а також вчилися співати коломийок, білоданчиків. На пасовищах діти гуляли, грали троїсті музики. І село жило, все село раділо приходу весну.
Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі загрію. В нас гонили колись корову пасти, плели вінок корові на роги, на шию, приходили додому, несли на ворота, віху убирали та коровай.
На майдані перед церквою дівчата Гвозда водили хороводи, а хлопці намагалися піднятися якнайвище, бо настільки й пшениця піднімається. В честь Юрія діти читали вірші, в яких прославляли святого.
День святий чудесний нині, всі здорові у родині. В цей святковий Юр'їв день заспіваємо пісень.
Зодягнули на коника китки шовкові, щоб коник був гарненький у нашій господі.
Випасала гуси на пастівнику, слухались гусята мене молоду, слухались, клекотали цілий день і співала я їм пісень.
Матусю, матусю, розкажу сте казку, подалу квіти й на ніжнішу ласку.